Добре?
Сергій Віталійович, як виникла задумка створити в парку Тернополя кінну школу? Для чого вона буде?
Ще набагато раніше, багато років тому було в планах, в принципі, плану розбудови парку, таке як будівництво кінного майданчика. Але цього року до нас звернулися ініціатори, тобто люди, які займаються професійно кінним спортом, і запропонували в зв'язку з тим, що територія парку, яка фактично не використовується, яка просто заростає, чи не було б ми зацікавлені, щоб <clears throat> спільними зусиллям зробити такий проект для міста Тернополя. Звичайно, ми погодилися і буквально за менше ніж за 2 місяці вдалося зробити те, що зараз є. Це лише насправді початок, тому що необхідно облаштувати ще певні вольєри для того, щоб коні були тут постійно. Планується, що починаючи з завтрашнього дня, кожного, коли буде добра погода, тернополяни будуть мати можливість прийти сюди, покататися на конях. Згодом планується створити кінно-спортивну школу для дітей, які будуть бажаючі тут займатися. Крім того, ми вели мову про те, що тут на певних соціальних умовах безкоштовно катати дітей, які хворі, дитячий церебральний параліч, наскільки це, думаю, досить корисно. Сподіваємося, що це стане і добрим місцем відпочинку для тернополян, і додатковою принадою для гостей, які будуть приїжджати з Тернополя, і для спортсменів, які сьогодні приїхали з різних куточків України, що такі змагання стануть у нас традиційними.
Скажіть, будь ласка, хто нині демонструє своє мистецтво і, власне, чиї коні будуть тут в парку, на яких зможуть покататися діти?
Поки що всі коні з собою привезли спортсмени, які приїхали з різних міст України. На подальше планується, що тут буде декілька коней, які будуть тут наші місцеві, будуть постійно займатися з дітьми. Якщо буде бажання в когось з власників коней додатково розміщати, звичайно, це буде окремо розглядатися, наскільки вони будуть відповідати, наскільки буде можливість їх тут утримати, щоб вони були постійно.
Скажіть, будь ласка, детальніше про змагання. Скільки сьогодні до нас прийшло?
Не скажу, чесно кажу. Нехай вам краще скажуть безпосередньо організатори, так, або управління молоді і спорту, які безпосередньо цим займаються.
Сергій Віталійович, ви сказали спільними зусиллями. Яка частка міської ради спільних зусиль? Кошти, якщо можна? Чи долучалися до коштів?
Ми поки що не несли витрат з бюджету міської ради, тобто ми допомогли тим, що є організаційне сприяння, є виділена територія, є певні речі, які ми допомогли зробити силами комунальних працівників комунальної галузі, тобто підготовчі роботи. Поки що про кошти мова не йде. Але якщо буде цікава пропозиція стосовно будівництва тут повноцінної школи, звичайно, ми готові про це думати, в межах своїх фінансових можливостей долучатися.
А чи розглядає місто можливість такого створення маленького іподрому? Це також би принесло додаткові кошти до міського бюджету.
Власне, це є створений іподром, але поки що цей іподром робиться за кошти приватного інвестора, місто на це не витрачає кошти. Але це може бути спільний проект, який буде використовуватися і для приватника, і в цілях міста. Тобто, що говоримо, наприклад, там катання певних категорій безкоштовно, чи проведення навчання для певних категорій безкоштовно.
Добре, дякую вам дуже.